Мелітопольські вихованці Малої академії наук одні з найкращих в області. Блискучий результат вони показали в цьому році при захисті наукових робіт в обласному турі, що проходив в Запоріжжі. Готували наших школярів викладачі педуніверситету імені Богдана Хмельницького. Зі своїми враженнями юні науковці ділилися із нашою знімальною групою. Мелітопольський педагогічний університет імені Богдана Хмельницького співпрацює з Малою академією учнівської молоді з 1999 року. Весь цей час на базі університету проводяться навчальні заняття. Слухачам Малої академії надається бібліотечний фонд і лабораторії вишу. Щорічно проводяться спільні науково-практичні конференції. Багато слухачів МАН потім стають студентами університету. Науковими керівниками школярів є 5 докторів та 12 кандидатів наук МДПУ. Під керівництвом професіоналів пишуться наукові роботи, які потім захищаються на всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук, що проходить в три етапи. Дарина Узунова здобула перше місце в області. Тема її роботи пов'язана з удосконаленням системи очистки стічних вод. Дівчина й надалі планує пов'язати своє життя з хімією, оскільки вважає цю науку однією з головних.
На каждом производстве нужна химия. Будь то производство пищевых продуктов, также и там пластмассы, я не знаю, да, даже при готовле на кухне нужно знать химические реакции. Например, там уксусная кислота, да, с содой.
Доцент університету Олена Хромишева працює в МАН вже 10 років. За цей час їй зі своїми колегами вдалося підготувати близько 50 школярів, які стали переможцями, а потім пов'язали життя з наукою.
Учатся наши ученики не только в нашем университете, учатся в медицинских университетах, в Харькове, в Киеве. В основном они, дети наши, изначально выбирают химию как предмет профилирующий, поэтому очень много медалистов: золотая, серебряная медаль.
Валерія Міліч також займається в Малій академії науки, здобула перше місце. Її наукова робота пов'язана з дослідженням аварійних зелених насаджень Мелітополя, а саме тополь. Час бере своє, і їх потрібно оновляти, а краще замінити на більш довговічні породи, каже науковий керівник Сергій Подорожний.
Почему проблема большая? Потому что тополь недолговечная порода, дающая активную поросль, разрушающая тротуары, плитки. Кроме этого, дорогая обрезка, потому что час вышки стоит 1200-1500 гривен для того, чтобы обрезать один-два тополя, это очень много. Ну и кроме этого, слабая корневая система, при сильных ветрах тополь падает, повреждая здания. К сожалению, слава богу, что людей пока не повреждает, машины. Поэтому у нас поиск альтернативного варианта, вот такая работа.
Тепер переможцям другого етапу наукових робіт доведеться відстоювати звання бути кращими в Києві у березні.